На фоні того, що ми не знаємо, яка буде позиція Сполучених Штатів, чи буде продовження надання зброї. Зараз дуже важливо, щоб саме Німеччина виступила з такою заявою про надання далекобійних ракет, а також ширшу підтримку, тобто яке лідерство Німеччина бачить за собою в форматі коаліції рішучих, які наступні кроки по посиленню санкцій, по конфіскації російських активів, і сподіваємося, теж лідерство в плані підтримки України в боротьбі зараз і вигідної позиції під час перемовин. Ну, тобто зараз на Німеччину покладено великі надії, і сподіваємося, що ця зустріч принесе низку хороших заяв для України, для Німеччини і майбутнього співпраці. Бо насправді це теж дуже важливо для Мерца, тому що зараз на нього дивиться Європа, чекають, якою буде позиція, і саме для того, щоб затвердити імідж його як міжнародного лідера, поставити його на один рівень зараз з Макроном і з Стармером, з іншими світовими такими лідерами, дуже важлива сильна заява. Тому це шанс не тільки для України, це шанс також для Німеччини вступити зараз потужно в усі процеси. І ми, звичайно, сподіваємося, що це будуть не просто заяви, а ще і конкретні кроки. Тому що, як ми бачили, від заяви до надання зброї може тривати багато місяців, і сподіваємося, що також наш президент зможе передати цей наратив відсутності часу, наратив потреб вже зараз, сьогодні на фронті, щоб ця зустріч, вона дуже швидко переросла в практичний формат співпраці.